І усім привіт, Плеймен серії Пригоди 2, 2 сезони і 5 серія, получені артефакти. Ми розпочнемо.
Pro Play, ну, тобто Problueplayer, ми точно в Іспанії.
А, щось не те?
Ну сам подивись, це не схоже на Іспанію. Просто такої в Іспанії немає.
Як я бачив, ці хлопці вже є. Той артефакт.
Ти нікуди не підеш.
А, як я зрозумів, ти теж хочеш цей артефакт.
А, так, я більшості теж хочу цей артефакт, щоб більшості. Ти сам розумієш, навіщо він мені, щоб більшості тебе перемогти, і я знаю, навіщо він мені потрібен.
А, я думаю, що як ти зараз він може просто вступитися.
Я не думаю, що зможу більшості поступитися тобі через цей артефакт, але я готовий битися з тобою, Problueplayer.
Ну добре, як ти впевнений в такому Problueplayer що ти зможеш більше битися, то тоді хай його биться.
Знаєш, я би сказав, що цей артефакт дуже небезпечний, артефакт часу, що...
Що я можу просто...
Просто і що?
Я ж попереджав.
Тож ти взяв артефакт часу?
Так.
Ну тоді підемо.
Добре, я вже тут.
Стоп. Тож ти взяв артефакт часу?
Так, я взяв.
Угу. Тож ти був в Іспанії?
Так, я був в Іспанії.
Тож ти хочеш сказати, що...
Постій. Щось не те? Ти хочеш сказати, що ти отримав артефакт часу? Щось не те? Просто що? Може, ми колись бачили, ну, можливо, десь раніше, може, Проколег Плеєр більшості теж мав артефакт часу. Там щось не те, я... Ти ж Проколег, ну, просто... Астрид казав, що вони Проколег Плеєр ніколи не знав, що таке артефакт часу. Думаєш? Знав.
Тобто, він же мені казали, що він знає, що артефакт часу Problueplayer ніколи не брав. Це було не так, просто ми просто змінили минуле, і все просто змінилося. Я щось не розумію. Просто, можливо, це було вже давно, але ми просто змінили минуле, і ми єдині, Problueplayer і я, ми досі в більшості пам'ятаємо, що артефакт часу він в більшості існував. Я знаю, що він існує. Я знаю, але... Астат казав, що вони в більшості, коли Екселіот, він їх просто в більшості саме якби дитинства просто, ну, коли вони в більшості святкували день народження Problueplayer, в більшості помер. Помер. Це не так. Що? Я не розумію. Просто Екселіот просто вбив Сенмен. А хто такий Сенмен? Я скажу, що ми перше попали в Незер і, може би було раніше, але що? Зараз які зараз справжні, вони не справжні. Тобто, я чесно не розумію. Так, на ним таке, цей час не потрібно бути таким. Тобто, ти хочеш казати, що ви щось зробили в минулому, і ви зробили так, щоб справжнє тепер все змінилося. І я думаю, що ти можеш більшості все виправити. Виправити? Зробити так, що все буде краще. Що все може більше змінитися, як потрібно все буде. Добре, я згіден.
Що він тобі казав?
Ну, нічого.
Я знаю, що він тобі щось казав.
Про артефакт часу це неможливо. Тож, Астя, ти хочеш казати, що
Про
Problueplayer він помер? Мені здається, що ні.
Це що?
Він сам сказав, що він не помирав.
Ну, він не помер, просто він втік, і ми пізніше, і він казав, що ми його тільки побачили через 5 років.
Ні, це не так. Ми побачили його трохи раніше.
Хочеш казати, що він тобі сам? Хочеш казати, що він сам тобі це сказав?
Так, добре, я піду. І всім до побачення з вами, Пролівий, всім goodbye!